Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу розмовляє про головне. Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливе питання школярів. Сьогодні у нас в гостях Поліна. І почнемо. Ой, сьогодні у нас в гостях школа номер 273. І почнемо ми з традиції теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, і, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Українська.
А чому? Ой, а можете розказати, який предмет найменше улюблений?
Малювання.
А чому? А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Ні.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої довідки. Ой, двійки.
Ні.
А ви коли-небудь отримували 12 балів?
Ні.
А з якого предмету?
З літератури.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Українська.
Навіщо дітям математика?
Щоб бути розумним.
А історія?
Щоб знати історію і наш народ.
А чи багато у вас відмінників у класі?
Ні.
А чи багато у вас двієчників у класі?
Да.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником? Чому?
Відмінником.
Чому? Чому?
Тому що, щоб мама не ругала.
Громче.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двічників?
Відмінників.
Чому ви так думаєте?
Тому що відмінники багато знають, а двічники зовсім нічого не знають.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмінки?
Ні.
Нічого. А за погані сварять?
Да.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
В угол.
А гарніше?
Піти в аквапарк або кудись зі своїми батьками.
Отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
Хорошо. Ні.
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 А ви хотіли б, щоб ваші діти вчилися на відмінно, чи це не має для вас значення?
Має значення так.
А чому?
Тому що розумні діти.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Поліна на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.